Кращих у бадмінтоні визначали в Черкасах. Тут відбувся відкритий чемпіонат міста. Нагороди турніру виборювали шістдесят спортсменів із трьох регіонів області. З подробицями Олег Кукса.
У змаганнях взяли участь вихованці Черкаської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, Смілянської Д Ю С Ш «Олімп», а також спортсмени із Чигирина.
Это э, олимпийский вид спорта. Мне очень нравится. Это э, очень быстрый и интересный вид спорта.
Мені дуже подобається цей вид спорту, тому що е, ну, я розвиваюся, мені дуже цікаво їздити на чемпіонат України.
Учасники турніру визначали найкращих у двох вікових групах. Серед старших спортсменів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі другого років народження у юнаків переміг Білал Гурбанов. Серед дівчат першість виборола Людмила Даниленко. Другу вікову групу склали спортсмени дві тисячі третього року народження та молодші. Тут змагання юнаків виграв Антон Коропенко. А у дівчат першу сходинку п'єдесталу пошани посіла Софія Демиденко.
Я вважаю, що рівень на сьогоднішній день дітей трішечки вже піднімається, приємно дивитися на основну масу, на основну масу наших спортсменів. Рівень достатньо такий високий.
Найкращі спортсмени області візьмуть участь у чемпіонаті України з бадмінтону. Він відбудеться наприкінці березня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.